Я люблю Дніпро, де багато квітів і дерев. Я люблю Дніпро, бо в нас є річка Дніпро. Я, я люблю Дніпро, тому що там много парків. Я люблю своє місто Дніпро за аквапарк. Дніпро – це моє місце рідне. Тут все гарне, світле і привітне. Я його люблю щодня, бо це батьківщина моя. Тут живе моя родина. Я люблю своє місто Дніпро. Тут і сонце, і річка, добро. Тут живу я і друзі мої. Дніпро найкраще в світі, повір.
Місто Дніпро велике й красиве, сонце у річці сміється щасливе. Тут набережна широка блищить, і кожна дитина радісно мчить. Мости через річку, мов крила пташині. Тут мрії збуваються в кожної дитини. Дніпро – це домівка, це рідний наш край. Своєю любов'ю ти нас зігрівай.
Ми своє.